Вітаю на телеканалі «Місто». Всім доброго ранку, хто вже прокинувся та приєднався до програми «Місто ранок». Сьогодні 20 лютого, і сьогодні відзначається День соціальної справедливості. Саме про це будемо говорити з нашою гостею. Вітайте, Віра Мостова, психолог.
Доброго ранку.
Отже, що таке соціальна справедливість от з психологічної точки зору, або взагалі, от як можете сказати?
Ви знаєте, якщо підходити до цього поняття як соціальна справедливість або справедливість взагалі, то якщо ви запитаєте кого-небудь на вулиці, да, будете брати інтерв'ю, або навіть я вас в цій студії запитаю, скажу: «Альона, що таке справедливість, як ви то розумієте?» То скільки буде людей, стільки буде відповідей на це запитання, тому що однозначно відповіді нема. Що таке справедливість, да? Що таке соціальна справедливість?
Тому що це, якщо сказати, це щоб було все чесно, але для когось своя правда така, а для іншого вона може бути зовсім іншою.
Так, звичайно. Якщо ми запитаємо людей, да, то ви можете почути, що то є, наприклад, для когось справедливість то є то, що жити по заповідях Божих. Да? Хтось каже, що це для мене пов'язано з Фемідою, тобто має бути там
закон.
Так, преступление, преступник должен бути наказан. Тобто тут є такі питання. Хтось скаже, що, ви знаєте, для мене це таке якесь ефемерне слово, то тут нема нічого такого, що нема чітких якихось меж, чітких якихось кордонів, то дуже є філософське поняття, і почне вам розказувати, що то таке. І однозначно такого якби визначення, так, воно існує в соціальній психології, є визначення, да, що таке справедливість, що таке соціальна справедливість. Але якщо виходити на рівень такого споживача, на рівень, ну, загальний такий рівень, то у кожного буде своя думка, у кожного буде своє враження від того досвіду, який є у людей, від тієї системи цінностей, яку людина накопичила впродовж свого життя і таке інше. Тому, ну, можна навіть сказати так, що справедливість – це є якась така система цінностей, система вподобань людини, система вірувань і убіждень на русском языке, які ми сприймаємо як справедливі, тому що вони сформовані в нашому світі, це та правда, яка сформована
за багато, мабуть, і поколінь, і років.
Так. Тому що, ну,
зрозуміло, що вона є різною для кожної людини, але я так розумію, що все ж таки є якісь загальні поняття. В принципі, коли цей день був заснований Організацією Об'єднаних Націй, тобто вони визначили якісь такі, конкретизували. Соціальна справедливість – це гендерна справедливість, рівноправ'я жінок, чоловіків, це рівноправ'я, наприклад, корінних мешканців там тої чи іншої країни, і людей, які перебувають тут.
Так.
Правильно? Тобто все ж таки є якесь таке загальне, от на що звернути увагу, коли ми говоримо про справедливість?
Якщо говорити в загальному, я би звертала увагу на взаємодію, тому що взаємодію між людьми, тому що навіть коли ми говоримо в економічному, да, такому підтексті, ми тут навіть очікуємо, що є, наприклад, людина отримує роботу, ну, вірніше, має роботу, за ту роботу вона має отримати винагороду. Так?
Справедливо?
Справедливо, звичайно. Якщо людина здійснила якийсь злочин, то вона справедливо є нести покарання за той злочин, да, який людина скоїла. Так? Ну, тобто можна говорити і, але в будь-якому випадку вона має такий морально-етичний підтекст. Тому що є, ну, ми багато говоримо про совість, про чесність, ми говоримо про якісь моральні, етичні принципи, ми говоримо про якісь чесні підходи до, ну, вирішення якихось питань.
І оті, можливо, заповіді Божі навіть для тих, хто і не вірує, то воно все ж таки все в одному руслі тут відбувається.
Так. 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 Так.
А як навчитися бути справедливим? Ми можемо зараз сказати, що ну, от, Україна є країною, де соціальна справедливість на рівні, скажімо так. Чи це так важко сказати, визначити?
Це важко сказати. Я би так однозначно не говорила, тому що справедливість, от як немає такого поняття підходу, навіть да, в психології. Ось недавно я переглядала певні статті, от що таке дитяча справедливість, да? Оскільки я психолог, працюю з дітьми, з дорослими, і ми знаємо, що діти дуже чутливі до цього поняття. Якщо брати, наприклад, дошкільний вік, так, то це особливо чутливі, діти чутливі в цьому віці. Вони дуже чітко вам скажуть, це несправедливо, це нечесно, я з ним не хочу грати, я не буду цього робити, бо то є несправедливо. І коли ми говоримо про ну, справедливість в суспільстві, то, звичайно, і навіть про ті події, які зараз відбуваються, я би говорила про те, що саме поняття, самі підходи до цього слова, до цього поняття в нашому житті, воно змінювалося завжди поступово. Воно завжди змінювалося поступово, воно змінювалося з розвитком законодавства, воно з розвитком держави.
Тобто те, що було справедливо там 50 років тому, можливо, зараз трішечки приглянули вже, так?
Ну так, навіть якщо взяти наш колишній СРСР, ми з вами, да, подумаємо, що там що було, те, що ви сказали, да, рівноправ'я, да, що робили в державі, да, урівнювали, все мало бути рівно, все на рівні, однаково.
Однакове.
Ви пригадайте фільм, наприклад, «З легким паром», де є Москва, є Петербург, де є лікар, де є вчителька, але в цих містах є однакові квартири, є однакове планування, однакове облаштування. Квартири навіть ключі підходять. Тобто все було однаково.
Все однакове, все рівне.
Якщо переходити, наприклад, брати там школу, то пригадайте, ну я точно пригадую, що я ходила, да, <laughs> всі ходили рівні в шкільній формі. Це, ну, це так би якби з одного боку це ну, є правило, Але то було дуже урівняно. А якщо ми зараз подивимося, що відбувається,
Зараз говорять про дитину, про її самореалізацію і навіть шкільна форма.
так,
Багато хто скаже, що ну як це, ми індивідуальність будемо.
і для чого? Так, будемо. Існує індивідуальний підхід, існують якісь індивідуальні підходи до кожної дитини. Да? Якщо ми говоримо, наприклад, якщо це дитина-інвалід там, з фізичними обмеженнями якимось, там свій підхід. У дитини обдарованої там трішечки інший. Є підходи і педагогічні, і психологічні. І, знаєте, ну якби нема такого, щоб урівняння. Якщо я, наприклад, пригадаю ще там теж радянські роки, коли урівнювали, да, всі діти мали писати правою рукою. То, ну, це дуже травмувало, то це там задіяні на психофізіологічному рівні інші механізми, і це дуже травмує дітей, так? Ну, перевчити, що таке перевчити? Зараз цього немає, слава Богу.
Ну, це взагалі подивляться, як на <laughs> ненормальних, якщо будеш перевчати. Навіщо?
Ну, для чого то робити, якщо то у дітей, ви знаєте, якщо говорити про якісь, ну, дослідження, от я трішки почала говорити, то психологи, якщо я не помиляюсь, Американського університету дійшли до висновку, що відчуття справедливості, воно є якби вродженим, і воно є відчуттям, яке базується на емоціях. Тобто це відчуття виникає в тій зоні головного мозку, яка відповідає за наші емоції. І якщо ще ми так поговоримо трішечки з вами про справедливість, то ми, можливо, дійдемо до того, що справедливість то оті вірування і уявлення, про які я говорила, і коли це таке намагання довести правду. Але правда в кожного своя, тому що та правда формується в сім'ї, та правда формується в родині, і її закладають батьки. Тобто стосунки з матір'ю дитини формуються, ну, є самими важливими в той момент, коли дитина народжується. Це саме перший досвід, коли дитина відчуває, і вона, то є дуже важливо для неї, тому що то є фундаментом і такою базовою довірою до світу. Тобто, чому дитина народилася, так, вона шукає маму, бо то очима шукає, поглядом шукає, і то для дитини відчуття захисту, я не сам, дитині треба відчути материнський дотик, дитині треба відчути материнське серцебиття, і дитина, о, я не сам, я гарний, все, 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 все в цьому світі добре, бо він, коли входить в той світ, він не знає, що його чекає, він не знає, що тут, як то відбувається. І оце відчуття захищеності, відчуття безпеки, воно, якби, знаєте, так впечатується, відбивається в пам'яті дитини, і від того вже йде базове формування. Далі, вірніше, дитина далі потім починає то переносити поступово, розвивати і переносити вже в доросле життя.
От якщо ми кажемо, що відчуття справедливості, воно є вродженим, так, тобто якщо беремо це за аксіому, то все ж таки оцей прикметник соціальний, він все одно говорить про щось набуте. Можна дитину якось навчити соціальній справедливості, і коли треба починати це робити?
Угу. Я би говорила про те, що так, це можна, це якби це складне почуття, відчуття, навіть не почуття, це складна така, але цьому треба привчати. І знову-таки привчати де? В родині. Тому що хто є першими вчителями дитини? То є мама, є тато. Якщо, наприклад, дитини нема тата і матері, то є якесь близьке оточення, яке виконує ці функції. Да? І це задоволення базових потреб дитини. Потреби в захищеності, потреби в безпеці, потреби в харчуванні. І мама що робить? Мама бере, дитинка плаче, мама бере дитинку на ручки. Дитинка що робить? Заспокоюється. Тобто
Якщо не бере, то це вже несправедливо, так? У дитини
це вже є несправедливо, але тут може бути, знаєте, формуватися таке підміна поняття. Чому? Тому що, ну, для дитини все, що відбувається, є правильно, то є правдиво, бо діти дуже чутливі до цього. І то є правда. Якщо мама не бере, то коли я буду плакати, ну, значить, то правильно мене не брати на руки. Але якщо ми будемо дивитися потім, тому що, ну, діти то мають, ну, свої етапи, да, розвитку, то, можливо, на певному етапі дитина почне шукати того, хто буде задовільняти ту потребу у старшому віці, коли то, знаєте, як ото причинно-наслідкові зв'язки, да? Це може бути гостро в підлітковому віці стати питання. Тобто, якщо дитині не додали тієї безпеки, того тепла, тієї уваги, то вона може шукати потім в дорослому житті ту людину, яка то додасть, ту людину, яка забезпечить то, чого не було колись. І коли є таке, от, знаєте, забезпечення цих базових потреб, то ми що формуємо в дитині? Ми в дитині формуємо базове відчуття світу. Світ безпечний, я хороший, все добре.
і так має бути, так?
І так має бути, і то є правильно. Коли, наприклад, є дитинка народжується, ну, в родині там сварки, якісь розлучення, щось таке непорозуміння, у дитини формується почуття небезпеки. Світ є небезпечний, я почуваюся некомфортно, але я бачу, що роблю, значить так є, то є так. Бо то, значить, світ є небезпечний. Не можна довіряти, не можна почуватися безпечно в цьому світі, бо то так відбувається. І надалі, якби коли от є, існують такі, да, якщо от дитинка буде плакати, то не бери її на ручки, там, бо ти привчиш її до рук і таке інше. То не є вірно. Цим не можна дитину, ну як,
Карати, так? Тобто карати тим неувагою.
Да, неувагою. Навпаки, ви будете давати дитині захист. Поговоріть з дитиною, розпитайте, що сталося. Ну, а якщо це дитинка грудного віку, да, маленька, яка ще не говорить, то все рівно говоріть із нею, обіймайте її, гойдайте її, вселяйте їй ту довіру, вселяйте їй те тепло, той спокій, ту захищеність, яку ви можете передати словами. Адже діти чутливі до наших слів, діти чутливі до нашої енергії, діти чутливі до тих вібрацій, які передає мама. І як себе почуває мама, ми ж то бачимо, да, то так то відбувається на дитині. І діти є чутливими до цього, так?
От, наприклад, знаю, що в Європі, там, зокрема в Англії, в Німеччині, будь-яких європейських країнах, ну, взагалі, от якщо ми поговоримо про справедливість соціальну, що стосується людей із особливими потребами, то там якось із дитинства привчають маленьких громадян до того, що є там люди на візках, є люди, які не бачать.
Угу.
Тобто вони з цим живуть, вони бачать цих людей на вулиці, вони так само навчаються у садочках, у школах, тобто це їх друзі, їх однокласники.
Угу.
В Україні, на жаль, ну, зараз важко про це говорити. У нас закрита тема людей з особливими потребами, їх мало на вулицях, їх мало у звичайних загальноосвітніх закладах.
Угу.
Чи варто говорити про це, тобто навчати дитину до відносин із людьми-інвалідами, і починаючи з дитинства, навіть якщо вони цього не бачать?
Ну, звичайно, варто. Я би так це питання не ставила. Чому? Тому що, знов-таки, повертаюся я в сім'ю. Ті люди, які є вчителями для дитини, вони мають її тому навчити. В нашому суспільстві не прийнято говорити про, ну, от, не прийнято говорити і пояснювати. От я візьму, наприклад, такий невеличкий приклад, ну, дуже близький, можливо, до дітей, в якому плані, що коли дитина підростає, то, ну, батьки знайомлять її зі світом. Подивися, це лампочка, це світло, це котик, це собачка, собачка гавкає, котик нявкає, таке інше. І батьки поступово вводять в цей світ. І для дітей світ тварин є самим близьким. Одним із на таких ранніх етапах є дуже близьким. І тому можна починати через це впливати на формування тієї формування справедливості, виховування відчуття емпатії, тобто сопереживання, співчуття. Да? Або і це треба коментувати. Ну, давай підійдемо до собачки, да? Або до котика, наприклад, да? До котика. Підійдемо до котика, давай його погладимо. Котик починає мурчати. Про це треба говорити. Подивися, мій рідненький, ти погладив котика, йому то подобається. Тобто це говорить про що? Як ти ставишся, да, до цього котика, і котик тобі тим відповідає. Тобто він біля тебе може лягти, він може біля тебе мурчати, але він тебе ні в якому разі не подряпає. Але якщо ти потягнеш котика за хвоста, котик що зробить? Розсердиться. Це вже в більш старшому віці, дошкільному можна про то говорити. Це можна використати як якусь гру, коли ми говоримо, да, і пограйте з дитиною в гру, наприклад, а що буде, якщо?
Угу.
Ну, та? От там Сергійко, а як ти гадаєш, а що буде, коли ти потягнеш котика за хвоста? Нехай Сергійко вам розкаже, що буде. Чи він
Тобто, а вже на більш дорослих етапах людина зможе такий свій досвід, я так розумію, переносити вже на будь-які речі.
переносити на будь-які, так. Ми бачимо, якщо брати там вік від там, 5, 4, 5, 6 років, да, це дошкільний вік, коли діти, той вік чомучки, коли питають: мама, чому сонце жовте, мама, чому трава там ще якась? Дитина може побачити, звісно, і дитину, і людину-інваліда, і дитину-інваліда, і на візку, і без ноги, і без руки. А це буде, тому що, ну, ми зараз знаємо, яка ситуація в країні, і ми то будемо бачити. То треба то пояснювати і говорити дітям, що так буває, що є дітки, наприклад, да, в яких є там дві ручки, дві ножки, а є дітки, які народжуються з тим, немає ручки і ножки або ножки. Да? Тобто треба то пояснювати і говорити. Бачиш, його везуть на колясочці, да, його там мама чи тато толкає, а ти йдеш своїми ніжками. Тобто, ну, от таким чином треба підводити.
Тобто це не травмує дитину навіть в ранньому віці.
Про це просто треба говорити. Це не, ну, травма – це трошки інші речі, тому що то все треба пояснювати.
Для того, щоб вона...
Бо що таке? Світ, дитині треба, щоб світ був правдивий. Дитина бачить, у мене є дві ручки, дві ножки, і це правильно. І так має бути. А коли він виходить в світ реальний, він бачить, що може бути інакше. І оцей дисонанс, оцю різницю між тим, як бачить дитина і як є в світі, треба пояснювати. І тоді це не буде травмувати, тоді це не буде, ну, формувати байдужість, це не буде якимось таким, ну, камнем преткновення тому. Дуже велику роль відіграє приклад батьків, як батьки до цього, що вони говорять сім'ї про це, про цих людей, про цих дітей, як вони до цього ставляться.
Ну, сюди ж, я так розумію, можна і гендерну рівність додати, знову ж таки, так, по відносинам у родині, там, мамо, тато.
Так, яку роль виконує мама, яку роль виконує тато. Це дуже гарно, тому що ви правильно сказали, що дитина з сім'ї перенесе то в суспільство. І все, що вона отримає в сім'ї, той досвід, вона його перенесе і буде вибудовувати ті стосунки і ту взаємодію з дітьми і з дорослими на підставі того, яке в неї буде бачення, в що вона буде вірити, як тато і мама вибудовували стосунки. Дуже важливо, щоб батьки підтримували в дітях їх самість, повагу, приймали їх почуття, тому що, ну, емоційна сторона, то, що я говорила, дошкільний вік, він дуже чутливий є до того. І емоції у дітей зашкалюють, і батьки не знають, що з тим робити. А коли ми навчимо дитину говорити про те, що ти відчуваєш зараз злість, або ти зараз відчуваєш образу, або тобі зараз сумно, або тобі радісно. Ми називаємо ті почуття, ми навчаємо дитину, і ми навчаємо дитину, що з тим робити можна. Але то треба ще мати батькам той досвід спочатку, щоб вони могли то його передати дітям. Бо якщо почуття злості в нас, воно є як соціально неприємлемим, тобто нас не можна злитися, нас не можна то проявляти, то дитина що робить? Вона то давить, вона ой. І коли дитина природня, вона природньо то виражає. Бо то я зараз, я тобі зараз, дитина таки десь вона не розуміє.
А якщо їй кажуть, що не можна, не можна.
Тобто це є природня потреба виражати то, це є в неї, воно виникає. Мені говорять, слухай, то є неприродньо. Ну, то так не має бути.
Отже, у нас, на жаль, залишається зовсім мало часу. Давайте трішки підсумуємо. Все ж таки, коли навчати соціальній справедливості, якщо ми з нею народилися?
Треба то розвивати. Звісно, треба то розвивати і підтримувати в сім'ї. Треба враховувати нашим батькам, що існують причинно-наслідкові зв'язки. Да? І коли ми говоримо про те, що от треба розуміти те, що ми в дитину вкладаємо, те ми і отримаємо. І на виході, так, що ми дитині дамо, те ми і отримаємо через деякий час, і то дуже залежить від нас, від батьків. Що ми вкладаємо, що ми даємо, як ми ставимось до дитини, де її повага, де її емпатія, оте співпереживання, да, як ми навчили. Дитина, то, знаєте, душа дана нам на хранення, яка прийшла в цей світ через тіло батьків. І вже відповідальність батьків провести цю дитину в той світ, навчити тому, що допоможе їй орієнтуватися в житті, спілкуватися. І врешті-решт батьки стануть непотрібними. Тобто, бо вони дитину навчать тому, що дитина то вижила в цьому світі.
А якщо дитина виживе і буде жити за цими принципами, то, мабуть, соціально справедливий світ стане кращим.
Ну, так, думаю.
Дякую вам дуже за відповіді. На цій чудовій ноті підсумуємо. Дай Боже, щоб так і було. Я вам, шановні телеглядачі, я нагадую, сьогодні нашою гостею була психолог Віра Мостова.